Як вас інвестують? Я кажу, up to you.
Щоб ті, хто захищають зараз активно Україну, ще інвестували.
Люди, хто чує слово стартап, інвестиції, хайп і так далі, приготуйтеся до довгого марафону.
Венчурні інвестиції обганяють індекс S&P 500. Вітаю всіх на сімейному бюджеті. Ми продовжуємо тему венчурних інвестицій. У нас на каналі, нагадаю, є цілий плейлист, там є вже десь 5 відео, то й більше, і ми розповідали про синдикати, про венчурні фонди. Сьогодні ми поговоримо про ангельське інвестування, і наведемо вам приклад інвестицій в Defense Tech, те, що зараз, в принципі, на слуху в Україні, і те, що, очевидно, багатьох інвесторів цікавлять. Наша розмова буде і для інвесторів-початківців, і для стартаперів. У нас в гостях Іван Дмитрасевич. Іван, розкажи, будь ласка, про себе і про ангельський клуб. Очевидно, наші глядачі ще з ним не знайомі.
Привіт, Любомир, радий знову бачити. Дякую, що запросив. Про мене. Мене звати Іван, я 100% рафінований корінний львів'янин, народився тут, зростав, мужнів, професійно розвивався. Ось і з початку січня 24-го року разом з Сашою Реміним ми розпочали створення, розбудову клубу ангельських інвесторів United Angels Network. Ось це наша місія – це створити більше інвестиційних можливостей для українських стартап-команд на стадії pre-seed.
Супер, про вас уже Forbes написав, власне, ми з тобою давно знайомі, ще 3 роки назад у Львові, пам'ятаю, зустрічались, але про United Angels, це нова історія. І дай, будь ласка, нашим глядачам розуміння, ось на ринку є кілька синдикатів, та, можна піти туди, там є pipeline, треба вирішувати. Можна є фонди, там є в тебе 100 тисяч, віддаєш фонду, він управляє по всім там канонам, як інвестувати в стартапи з професійним менеджером. Ангели – це щось нове для нашого каналу, крім інтерв'ю з тобою, мабуть, ми про це й не розповідали. Тобто, що це для люди, для кого це і кому варто йти в ваш клаб для ангельських інвестицій?
Класне питання, дякую. Давай спершу про ангелів. Та? Тобто це чому їх називають бізнес-ангели? Бо це ті люди, підприємці вже з хорошим досвідом, це ті, хто повірять в стартап, коли в нього ніхто інший не вірить. І возьмуть на початку, в нього проінвестують і допоможуть перейти до наступного етапу. Ось це про ангелів, про роль цих людей в екосистемі. Вони допомагають стартапам на дуже ранньому етапі, інвестуючи кошти, але роблячи це розумно. Та? Smart money маємо термін. Тобто вони ще допомагають своєю експертизою, своїм нетворком зробити стартапу наступний крок далі.
Ось. Про клуб і про відмінність. Так? Тобто ми розуміємо, що це інвестиції в стартапи і це високоризикова історія. Ось. Відповідно, є різний розмір чеків, які шукають стартапи на своєму етапі. І коли говорити про фондові історії, то це вже сотні тисяч доларів. Там, звичайно, там інвестору не просто зайти в такі історії, хоча є гарні інструменти, як у нас Толока або iClub, де можна невеликим чеком зайти, наприклад, в інвестиційний раунд стартапу, який є, наприклад, на стадії Seed або там серія А. І ти невеличким чеком 5 тисяч можеш зайти в цю історію. У нас дещо інакша історія. Ми, як клуб ангелів, хочемо створити більше можливостей інвестиційних для стартапів. Якщо говорити про коротку перспективу, то це регулярні піч-зустрічі. На кожного місяця, останній четвер, проводимо піч-день, де є мембери нашого клубу або запрошені інвестори, де є 5 команд, які пітчать. І ми стараємося таку пропорцію витримувати, коли в нас є 3 стартапи з generic сфери і 2 стартапи з defense сфери. Defense взагалі тема в Україні зараз дуже актуальна. Всі туди дивляться не тільки в Україні, з України, але й поза меж України. Маємо водночас непросту ситуацію, бо війна в країні, але з другої сторони це можливість, тому що у нас унікально в країні можна зробити прототип, відправити його на фронт, отримати зворотній зв'язок і вже через 2 тижні зробити краще. Жодна країна зараз не має такої переваги, і в нас команди це роблять успішно. Ось, якщо говорити про довгу перспективу, ще одну секунду, то ми хочемо навчати бізнес-ангелів, навчати тих людей, які хочуть ними стати, щоб вони вже потім в межах клубу або навіть поза межами клубу інвестували в цю ранній етап і закрили потребу, яка присутня у всіх екосистемах.
Так.
Тобто стартапи на ранній стадії мають мало фінансування, мало можливостей. Це наша така місія.
Дякую. Зразу нагадаю нашим глядачам, що якщо ви хочете задонатити, то, по-перше, поставте лайк цьому відео, по-друге, задонатьте напряму на «Повернись живим», Притулу чи будь-який фонд або конкретного бійця на передовій, якого ви підтримуєте, і ми з Іваном будемо вдячні. Це буде ваша вдячність за наш час. По-друге, нагадаю, що в нас були відео про iClub і Толоку на каналі, тобто, хто хоче познайомитись з синдикатами, дивіться їх. Defense Tech ми зараз поговоримо, це те, що, очевидно, багатьох цікавить. Я ще хочу щодо ангелів, тобто, дивись, людини є 10 тисяч, вона піде там, буде інвестувати там в Толоці чи в iClub, ми розповідали, як це грамотно робити. Я так розумію, до вас піде людина, в якої є більше, і це будуть прямі угоди, тобто людина може напряму проінвестувати в стартап без синдикату. Дай, будь ласка, більше цієї розподілу, кому до вас.
У нас філософія така, що інвестори є самостійні. От, тобто мембери в клубі, ми їм готуємо pipeline команд, відбираємо, готуємо ці команди на pitch-день. Інвестори їх слухають в форматі пітчу, задають питання і потім йдуть на deep dive, тобто ці one-to-one зустрічі з стартапами і самостійно розбирають їх на атоми, розуміють сильні сторони команди, якісь ризики в ринку чи можливості. От, і вони самі самостійно це роблять. Знаєш, тобто от в Toloka iClub тобі вже дають більш підготовлену, проаналізовану інформацію, потужні аналітики працюють, а тут ми хочемо людей навчитися це робити самостійно. От це різниця. А синдикативний спосіб інвестування чи прямий через сейф – це є опції, які в нас доступні. Тобто приходять інвестори, яких я запрошую в клуб, і вони кажуть: "Іван, як вас інвестують?" І я кажу: "Up to you." Тобто ви можете вибирати модель, яка вам зручна, і є ті, які strictly safe, і все, я по сейфу інвестую, ніякі мені синдикати не треба. Водночас кейс з Хімерою у нас створився синдикат, тому що Хімера, цей раунд, який вони збирали, частину фінансування отримали через наших учасників, і були учасники, які інвестували 100 тисяч доларів. От, і для Хімери це нормальний чек, щоб один ангел був в них в рядочку cap table і з цим чеком. Але водночас було 5 або 6 людей, включаючи мене, які хотіли заінвестувати від 10 до 30 тисяч доларів, а Хімера не хоче мати 6-5 людей з маленькими чеками. Відповідно, ми створили синдикат, інвестори зайшли у синдикат, і синдикат вже як одна юридична особа заінвестував в Хімеру, і Хімері окей мати там 125 тисяч рядочків в cap table і від синдикату.
Я для наших глядачів зауважу, що я чудово розумію, що каже Іван, але якщо ви хочете більше інформації, що таке сейф, як інвестують, напишіть в коментарях, я зніму пояснювальне відео. І Іван вжив слово generic, мається на увазі, що крім defense tech є ще різні інші галузі, ну і одним словом їх назвали generic. Добре, я зрозумів, тобто можна, в принципі, напряму 100 тисяч вкласти разом з вами, маючи якби пряме місце в власності стартапу, те, що ми називаємо cap table. Тепер про Химеру і про Defense Tech в цілому. І Forbes написав, і здається, що більше і більше запитів є не тільки серед українців, а й серед іноземців щодо Defense Tech. Розкажи, будь ласка, де ви, давай так, крім Химери, де ви ці стартапи знаходите і дай якісь приклади, тобто що це там, крім дронів і рацій, от що таке Defense Tech, який ви зараз бачите, який є investable, та, тобто в який можуть ангели вкладати гроші. 24-й Kyiv Invest Meetup, 6 червня вечором в Unit City, тема нерухомість. Вже відомі два спікери, ви знайдете в коментарях опис всієї програми. Також буде велика інновація, це буде панельна дискусія про інвестиції в нерухомість. Нагадаю, що мітап – це не просто послухати спікерів, а це обмін досвідом між інвесторами. Це 24-й раз проводиться подія. Дуже багато людей приходять на неї щокварталу в Києві. Звісно, також є онлайн-трансляція, де можна задавати питання. І ви можете послухати з перших вуст, хто куди інвестує, які зробив висновки, які хто помилки робить, які планує інвестиції на цей рік, і просто зустріти старих знайомих, адже ця подія користується популярністю вже багато років. Запрошую вас.
Відносно пошуку, ми це називаємо скаутинг в цих термінологіях клубів інвесторів. Та? Тобто ми йдемо в дуже різні джерела. І defense тим особливий, що він, ну, певні команди, вони витримують більше режим інкогніто і не хочуть світитися сильно з зрозумілих причин. Ось, але все-таки залишаються ті публічні, так, наприклад, як Хімера. Я думаю, основною причиною, чому Forbes інвестував, тому що це така перша велика угода в defense і ще й публічна, і про це треба говорити дуже багато. От. Решта, вони в режимі напівінкогніто. І тут, звичайно, треба працювати з Brave One. Це організація, яка найбільше акумулює заявок від defense команд, акредитує їх, дає їм фінансування грантове. Потім є різні організації, наприклад, як у Львові Iron Tech Cluster, та, тобто вони по територіальному принципу об'єднують різні defense команди рівня, які вже мають там продакшн, або ті, які там в гаражі пиляють свій перший прототип. От, ми йдемо туди. І ніхто ніколи не відміняв взагалі це рекомендації. Що ми поспілкувалися з Хімерою, Хімера мала дуже позитивний досвід на клубі, то ми в Хімері питаємося, скажи, які ще є класні команди, щоб ми їх подивилися і запросили на наступний клуб. Це безвідмовне правило. Відносно вертикалей, тобто defense, він теж широкий, він має свої гілки, і теж треба дивитися і розбиратися. Бо, наприклад, у нас на IT-арені в 22-му році, в 23-му теж був представлені ці команди, і треба розуміти специфіку. Там, насправді, якщо generic багато, то defense теж дуже багато. Популярні, звичайно, всюди дрони, і це так актуально. Але коли зараз приходить команда і каже, ми робимо дрони камікадзе, Колись це було чимось таким вау-ефектом. Зараз дуже багато команд роблять. Тобто, що дуже має значення, це той софт, який робиться. Да? Тобто, у нас там є проблема ребу, ті, хто роблять рішення там AI і там ці останні сотні метрів долітання до цілі, так, дуже їх шукають. Є хімера, рації, зв'язок теж потрібно. З команд, які в нас були і отримали фінансування, це ще Бунтар Aerospace, розвідка, перепрошую, Бундар, да? Вони 150 кілометрів можуть летіти в глибину тилу противника, от, і робити розвідку теж РЕБ стійкі. Ось ще одна команда, яка от дійсно попросила в інкогніто режимі. Що вони роблять? Вони беруть снаряди, які там можна скидати, ставлять їх на маленьке крило, і це вже стає літаючий снаряд. От. І з допомогою іншого дрона лазером підсвічують цілі. Таким чином вони досягають дуже високої ефективності попадання. Тобто ті снаряди, які там розлітаються, якщо їх звичайно випустити, а тут дуже сильна прицільність і, відповідно, ефективність. Так? Бо глобально подивитися, війна – це економіка, от, і дрон, який за $300 чи 350 збиває танк, який за 30 мільйонів. Ну, ми розуміємо, що все зміщається в технологічну сферу, і тут дуже багато ітерацій, вже там є дрони проти ребів, реби проти ребів і так далі. Ось ще одна гарна команда, яка пітчила, виробляють тепловізійні камери. От продакшн в Україні не весь, частково. Ось. І це класно, тому що коли, знаєш, як pitch deck стартап виходить з problem definition першим, так? Тобто в них problem definition, те, що Китай – це все-таки ворог. От. І ми дуже сильно залежні від цих компонентів, які зараз постачаються, вони це хочуть проблему вирішувати. І вже співпрацюють з виробниками нашими. Так? Тобто в них от розгортання в Україні поза Україною. Інша команда, вони робили цілий комплекс, який більше убезпечує життя оператора дрону. То є окремо стояча камера, комплекс, який слідкує за ситуацією, і є дрон. І оператор ще в третьому місці. От, і відповідно ця вся система навігації, вона дає обізнаність на певній ділянці фронту і можливість набагато ефективніше скеровувати дрони, які мають нести щастя. Знаємо кому.
Дякую, що так гарно розповів. Я для себе сам нові речі дізнався. І нашим глядачам пишіть в коментарях, якщо ви хочете цю тему розвинути, може не стільки з технологічної частинки зору, як з фінансової, тобто яким чином ви можете долучатись до створення ось таких високотехнологічних систем, та як Іван згадав, в Україні, не в Китаї, або в Україні та десь не в Китаї.
Давай повернемося до теми інвестицій. Ти, мабуть, чув, недавно зібрала петиція до Зеленського 25 тисяч буквально там за день, щоб заборонити ігрові ці казино для тих, хто в Збройних силах України, бо це є залежність. Я теж про цю проблему чув. І до нас також були випадки, коли до нас приходили військові частини, просили навчання фінансової грамотності. Ми давали в записі відео безкоштовно, щоб вони подивилися. Тобто, очевидно, що це всі визнають, що, я не знаю масштаб цієї ігрової проблеми, вона є. З другої сторони, ми розуміємо, що в ЗСУ є достатнє матеріальне забезпечення. Зараз, здається, навіть ще мають підняти. Тобто є кошти. І от чи ти бачиш зараз шляхи, щоб ті, хто захищають зараз активно Україну, ще інвестували, і ми говоримо, що це інвестиція, та? Тобто це ще кошти потім з відсотками повернуться. Якщо так, як це має працювати, на твою думку?
Так, дякую. Я тут трошки step back зроблю і підсвічу ситуацію з боку IT-підприємців. От, безперечно, от кожен підприємець, бо я роблю скаутинг свій, інвесторів шукаю, і з ким я тільки не спілкуюся, всі донатять, всі підтримують, купують пікапи, зброю, спорядження, і це дуже потрібно. От. А зараз приходить момент, коли дивляться на можливості заінвестувати кошти в команду, яка може в 10 разів змінити, покращити якісно якийсь певний сегмент. Та? Тобто, якщо це дрони, рації, чи що би це не було, це не просто пікап, яке своє завдання виконує, це в 10 разів якусь ділянку, сектор поміняє сильно. Ось на це запит. І я теж читав про цю проблему, про залежність ігрову військових, і я думаю, те, що робить зараз, тестує ZAS Ventures Андрій Зінчук з платформою для того, щоб можна було невеликі суми інвестувати саме в defense стартапи з можливістю отримання невеликого equity. Це дуже інструмент, який має на часі, підтримую і от чекаю від Андрія pitch deck, який буде теж поширювати серед наших учасників в клубі. Ось. <clears throat> Тут момент теж потрібно розуміти, як ми розглядаємо інвестиції, бо все-таки це одна історія – це задонатити, а друга історія, коли ти даєш інвестиції. І, ну, рівень ризикованості. Там ми розуміємо, що вертикаль defense у нас дуже росте, але все впирається в команду, все впирається в ситуацію. Ось. І Не будувати високих очікувань відносно повернення цих коштів, бо тут і діапазон буде більший, і ризику значно більше. Defense галузь складніша, якщо ми будемо брати там з якимись дженериками, та, тобто тут контракти отримати складніше, тут цикл розробки, практично дуже багато хардвару, і це так X декілька разів складність і в реалізації, і відповідно в успіху того бізнесу.
Дякую, що це підкреслив. І ми багато на каналі робили відео про військові облігації. Це простий інструмент, який там можна в мобільному додатку купити. Без сумніву, інвестиції в defense tech, в принципі, в стартапи це значно складніші. Тут треба мати розумні очікування. Ну, ми, як сімейний бюджет, свою лепту вносимо в освіту інвесторів. Ми з тобою проговорили про військових. Давай ще кілька слів про тих, хто шукає кошти, тобто про стартапів, про підприємців, як їм зрозуміти, де знаходити кошти. Я знаю, що в тебе є партнер, та в нього є навчання. От розкажи трохи про цю складову, тобто людям, які хочуть щось створити своє, де їм повчитися, куди йти.
Так. Дякую, що підсвітив. Саша Ремінний, він є моїм партнером в створенні цього клубу і розвитку його. Саша і ще декілька людей в Україні, я вважаю, дуже класними рольовими моделями. Саша працював в софтсерві розробником, потім вирішив пиляти свій продукт, робив це вечором, сам, тестував. Потім прийшов момент, він вийшов з софтсерву, звільнився і повністю вкладався в цей продукт. 10 років цей шлях тривав. Тобто, якщо от люди, хто чує слово стартап, інвестиції, хайп і так далі, приготуйтеся до довгого марафону. Ви будуєте бізнес. Так, це інакша модель, ніж класичний бізнес, але це марафон. На це треба довго працювати. І в Саші успішна історія. В нього було дуже багато труднощів. Те, що я рекомендую, це його книга «Стартап Кухня», його YouTube-канал «Стартап Кухня». Там багато класного контенту. Ще однією з можливостей додам. Кінцева історія в Саші стартапу. Він його розвинув, він отримував інвестиції, проходив інкубатор стартап Wise Guys. В кінцевому результаті він дійшов до екзиту. Тобто більша корпорація UiPath купила його продукт, той сервіс тих клієнтів, і Саша зробив свій екзит. Та? І він як стартапер, він вже свій шлях пройшов, і зараз він починає в ролі інвестора, він дуже добре розуміє фаундерів. І додам ще одну можливість на правах реклами. Я далі керівником стартап Депо, це бізнес-інкубатор і коворкінг у Львові. У нас є програма «Стартап-школа» для команд на стадії ідеї. Коли ви не маєте підприємницького досвіду, не знаєте, що робити з цією ідеєю, або ідентифікували якусь проблему, ви знаєте там нішу і бачите, що це можна вирішити. От приходите до нас і ви робите 80% правильної роботи, тобто уникаєте помилок на самому початку. Ось ця програма є абсолютно безкоштовна. Ми її робимо 4 рази на рік, тобто поквартально. І в кінці команди, які пройдуть весь цей непростий шлях, там нелегко, мають можливість запітчити на демо-дні перед інвестором. Тобто це ще окремо ми, крім клубу, робимо ці події для команд, які пройшли стартап-школу від стартап-депо.
Дякую. Ми даємо в описі до цього відео всі лінки тим, хто хоче навчатися або хто хоче подивитися про United Angels. Ми даємо теж посилання на сайт, хто вже готовий ставати бізнес-ангелом чи хоче вчитися стати бізнес-ангелом. А всім нагадую про лайки. І, Іван, мабуть, останнє питання. Давай сформуємо якісь розумні очікування, оскільки ми говоримо, що це не донат, а інвестиція, так, вона має десь під текстом допомогти технологічно Україні або фаундерів підтримати, але все одно в результаті люди очікують повернення своїх коштів. І я дивився кілька досліджень, які на стороні венчурного капіталу, тобто вони показують, що венчурні інвестиції обганяють індекс S&P 500, який ми там говоримо, приносить, ну, там, максимум 10% на рік в середньому. З іншої сторони, там є дуже така ненормальний розподіл, дуже зміщений в сторону топ-перформерів. Тобто там є там фонди чи стартапи, які роблять якби весь прибуток, а більшість, ну, якщо говорити про стартапи, то більшість там 2/3 вмирає просто, і це нуль. Та якісь розумні очікування людині, яка інвестує. Ми знаємо, що вона отримає фан, що це десь є така соціальна місія, да, не тільки заробити гроші, але все-таки, якщо по фінансову частину, от чого варто очікувати? Ти сказав про 10 років, до речі, дуже дякую, бо звучить 3-5 років, іноді це, мені здається, <laughs> оптимістично. А що ще по фінансам ти можеш порекомендувати нашим майбутнім або початковим бізнес-ангелам?
Я б порадив спершу зрозуміти свою стратегію. Як ви починаєте цей шлях, з яким капіталом, і мається на увазі грошовий капітал, і мається на увазі капітал знання. Ось. Бо от ангельські інвестиції – це про розумні гроші. Ви можете працювати зі сфери нерухомості або з іншої сфери, і у вас можуть бути гроші, але ви не петраєте в стартапах, і ви не зможете їм допомогти. Хіба цей стартап з сфери нерухомості, та? Але теж розуміємо, що ви, наприклад, на ринку України. От. Подумайте про дві речі, про капітал, який у вас є, і про експертизу network, яка у вас є. Це дуже важливо на початку. І Правило 2/3 вмирає, абсолютно згідний. Тобто тут треба приймати цей ризик і треба його менеджити. Як ми його будемо менеджити? Це кількістю інвестицій. Тобто дуже важко попасти в цей 1 з 10, який найкраще заперформить, ви маєте інвестувати в більшу кількість. Тобто у нас є в клубі інвестори, я спілкуюся, в кого яка стратегія. Хтось приходить навчитися, він розуміє, що з великою ймовірністю, ці гроші спалить, але отримує досвід, отримує network і всі інші додаткові переваги. А є ті, які заходять зі своєю стратегією. Одна з таких, наприклад, є капітал 100 тисяч доларів, є досвід там 12 чи скільки років в tech-індустрії і зі стартапами, і з продуктами, і розуміння, як це працює. І він має стратегію інвестувати в 10 команд протягом року. Дуже чітко розуміє, що в нього немає експертизи в defense, і на defense команди на PhD він вже не дивиться. Він дивиться на generic, бо він розуміє, як там SaaS модель працює або інші. От. Тобто от це база, з якої треба починати, як ви цей рік перший свій проведете. Та? Тобто от за рік я хочу там зробити це, досягти це, в мене є такий капітал, в результаті в мене буде це.
Дякую, дуже достойні поради, от, тому що фактор знань. У мене є клієнти, дійсно, які зробили екзити, як Сашко, та, і тепер вони і стартапам хочуть допомагати, а вони пройшли цей шлях фаундер, вони дуже добре знають якусь вертикаль, та, або ну, зараз ми не можемо не згадати це слово штучний інтелект, <laughs> трохи хайпове, але ми розуміємо, що це дійсно проривна технологія. От є люди, які в цьому працювали, і тепер в цьому розбираються і хочуть вкладати в це кошти, от як ти сказав, як smart money. Тобі дуже дякую за твій час. Всім глядачам нагадую про лайки. Донатьте, будь ласка, на ЗСУ, як вам зручно, і сподіваємося, скоро у вас буде можливість також і інвестувати в defense. Якщо у вас є вже зараз капітал і знання, приходьте до Івана, ми даємо в описі всі лінки. До нових зустрічей.
Дякую, Любомир. До зустрічі.